Страшно йти завжди, ну, завжди страшно, але якщо пацики прикривають і з тобою, то воно якось так. Про то забуваєш, включаються всі в роботу, всі настраюються, бо чим швидше зробимо, <laughs> тим швидше поїдемо віддихати, там годинка, друга, якоїсь каву, чаю попити і назад до роботи. Хтось користується великими щупами, хтось меншими. Тут в мене ще є. От. Є безконтактний, тобто пластиковий щуп. Це вже йде менший. Залежно від типу, де ми працюємо, тобто для удобності саперів. Комусь, ну, десь ми не можемо працювати на повний ріст, ми працюємо на колінах. Десь, типу, мусимо повзати, щоб от такі нам щупи волонтери поробили. От маленькі, удобні, тобто ти не можеш залізти куди угодно. Ці вже так більш от, в полі працювати, щоб удобніше було. Може бути е, сюрпризи під мінами, тобто міна на міні, тобто різні, різні комплектуючі є. От ще є у нас должен бути от такий ключ для переводу, це е, для ТМ-ок, більш так для протитанкових мін, переводити, викручувати М В Ч. От, кіперна лента должна бути у кожного сапера з собою, щоб він міг позначити е, міну, або от дороги пробиваємо, щоб позначати, щоб наші хлопці бачили. І наш прилад сі ем ді, міношукач. О, тоже. Він на кожну от ТМ-ку, ПМН-ку, він має свій определенний звук. От. І якщо вже ти з ним довго працюєш, от, ти вже, в принципі, знаєш, який звук на що видає. Ну, е, на міношукач не можна надіятися. Кожний свій шаг по-любому треба е, пробивати щупом. Тобто провіряти, бо того, що ну, різні ситуації, багато осколків йде, він фонить, теж може фоніти, забивається його катушка, і він же може, ну, підвести трохи. Тут ще калібрується таким стержнем. Ти його плюс-мінус настраюєш отак. Він видає звук. О. І можна йти ним працювати. Тут так само є звук, є чутливість більша, менша. От. В принципі, води він не боїться, як показує практика.
Тобто в болоті можна теж бачити.
Да, в болоті, типу, висока, от, висока трава у нас, і вона, ну, якщо зранку працюємо, чи дощ, от вона завжди ж мокра. Тобто він тут, якщо навіть попадає вода, він не замикає, працює добре. Чим помаліше і не пропускати ні жодну ділянку, бо можуть бути і протипіхотні міни, і розтяжки, тобто треба бути уважним і не спішити, саме головне.
Т М шістдесят два. От, можемо побачити, як він, от бачите, він реагує. От. Вже <clears throat> він засік якийсь сигнал, той, що є метал у нас. Якщо ми підводимо ближче, він видає отакий певний звук. Тобто його можна, от бачите, він ловить досить на велику глибину. Якщо навіть вона би була в ґрунт у нас посаджена, то ми би її по-любому засікли і виявили. Її не можна ні руками її знімати, не можна, тобто, поки не обдивимося, чи під нею щось може бути. В загальному противник ставить під низ всякі сюрпризи, будь-які. Тобто може бути і розтяжка до неї прив'язана, тобто все, що хочеш. Надо її здергувати тільки кошкою і на відстані п'ятдесят метрів. От. Надо її щупом постійно. Зараз треба щупом її обдивитися, чим під нею нічого немає. От. От такими маніпуляціями. От. Під низ тако акуратно під кутом сорок п'ять, сорок п'ять градусів ми проводимо. Візуально так дивимося, чи нема нічого. От. Просто різні ситуації можуть бути. Ну, допустимо, якщо ми знімаємо мінне поле, нам треба зняти цей, розмінувати цей певний е, участок ділянки, ми їх мусимо знищити.
Угу.
Можна їх, якщо нам не принципіально, то ми можемо знищувати їх на місці. Якщо ми розуміємо, що от нам треба дуже швидко зробити проход, що ми не маємо часу їх знімати, з ними гратися, просто група заходить з тротиловими шашками, це все за один максимальний раз знищується і все. Якщо в нас є час і ми можемо їх познімати і потім використати в своїх цілях, поставити ще якесь мінне поле чи мінний шлагбаум десь на ворожу техніку, от, то ми використовуємо такі принципи. Саперів, війна саперів дуже давно, і я стикаюся дуже з різними саперами, іменно противника, то я можу сказати, що там теж є не дураки і розумні дуже сильно люди, які використовують, ну, багато принципів мінування і всяких штук з, як так сказати, ну, з побутових речей можуть зробити не, непогану взривчатку і непогано замінувати будинок, ну, все, що хочете. Все, що хочеш, можна замінувати. От, і вони над цим працюють, розвиваються доволі непогано. Тобто війна така йде потужна. Вони тоді замінували повністю весь населений пункт. Вроді би, ми коли зайшли вже, тобто ми так уваги не придали, але були будинки дуже сильно І по-розумному заміновано, просто в проводці, в самій будівлі, на виключателях, і плюс додатково ще йшли в подвали, де вони не могли вже, вони відходили, тікали. Своє Б К вони за, за допомогою, типу, світла, типу, електрики в домі, якщо включаєш чи виключаєш, воно зразу і в будинку підривається, і підривається рядом підвал. Тобто доволі так серйозно вони і техніку вони хорошо мінували. З розтяжками у них теж дуже велика фанта- фантазія, особливо е, посадки. От, вони схеми використовують, тобто, щоб мінувати. Нема, там не, не одна, не дві розтяжки, а у них йде цепочка, тобто противотанкова. Потім від неї там пару, вони навіть можуть ставити розтяжку, йде розтяжка в лісопосадці, і вони біля розтяжки ставлять ПМНки. Тобто треба бути завжди уважним, бо то, що людина, коли сапер бачить розтяжку, він е, може забутися, що там під, біля неї щось може бути. І він вже от йде, він бачить розтяжку, йде знімати розтяжку, а виходить так, що е, є ПМН-ка. І вже мінус один сапер, тобто він триста, це теж погано, бо у нас такий случай вже був. Ми стикались теж на, Херш... на Херсонщині. Наш, ну, він дуже досвідчений сапер був. От. Розтяжку пішов знімати, вже роботу зробили, пішов знімати розтяжку і підірвався на ПМНці. Тобто не замітив, не придав увазі, що може бути щось. Тобто кожен шаг свій треба постійно провіряти. От щупом, ну, завжди адреналін. <laughs> Всегда цікаво, всегда, ну, як, і страшно, і завжди цікаво піти подивитися, що там. От, роздивитися. Для себе багато чого нового можна теж побачити, і вже для себе можна щось придумати, якесь нове, щось теж. І, і в них можна щось навчитися теж, в їхніх саперів, як вони працюють, як ми працюємо. Тобто, це доволі така відповідальна і надо, ну, робота, і треба бути уважним, бо у нас, якщо ти не уважний, то це не пробачається. Тобто, взривати завжди цікавіше, <laughs> якщо ще й велика якась кількість, чи треба щось, щось таке масивне підірвати, тобто якусь бомбу чи ще щось, то воно завжди цікаво. Ну і розміновувати теж воно цікаво, це тебе втягує в це. Ти як заходиш, от посадка, поле. Ну, для мене більше таке посадка цікавіше, там розтяжки, всякі от такі їхні штуки, приколи різні. От. Поле там теж цікаво, але в полі трошки сложніше, ніж в посадці, бо то, що е, противотанкові міни це таке, вони дистанційно закидають касетами, тобто ліпістки, помки, тобто помки на розтяжках йдуть, і вони йдуть в рядах, тобто їх багато, ну, там кучність дуже велика. Тобто, і в полі ти вже Максимально е, настраюєшся на роботу, дивишся під ноги, щоб ніде нічого не пропустити, бо то, що його дуже багато. От. В посадці більш там, в посадці працюють там більш розумніші сапери з вилазками, тобто вони вже встановлюють розтяжки, там, придумують, як би зловити когось. Ну, ну, кожного сапера, кожен сапер, точніше, любить якусь певну ділянку, де працювати можна. Тобто одні люблять ставити мінні поля, одні знімати. Тобто, ну, і мені страшно, і пацанам страшно, з якими ми працюємо, тобто, ну, всім страшно. Але ти, коли вже заходиш на поле, включаєшся в роботу, ти вже про страх забуваєш, ти просто от, от треба зробити і, ну, вибору немає. <clears throat> Але в сапери треба йти от, людям, які знають, чого хочуть, щоб не боялися. От. Бо професія сапера ошибок не прощає. Тобто, якщо ти будеш такий неуважний, думати, чи стоїть робити, чи не стоїть, професія сапера таким, таких людей не потрібно. Тобто, треба рішучих, впевнених в собі і щоб не боялися. Побратими є, досвідченіші є, менш досвідченіші сапери. Тобто, і ти в, в кожну бригаду, допустим, приїжджаєш, ти від них щось вчишся, вони від тебе щось вчаться, але це постійно треба розвиватися в цій сфері. Бо то, що кожен день щось нове придумують, що ми, що вони, тобто треба бути завжди, приділяти більшу, більшу частину часу свого от, цій справі саперній. От. Так само є різно багато різних учебок, де навчають саперів, то есть по, там, по три місяці і, не, і там є різні рівні саперів, то есть від першого до шостого, якщо я не ошибаюся, то есть різні класи, то есть противотанкові, протипіхотні, там, ну, різні види саперки. Ну, в цілому робота дуже цікава. От. Хто любить екстрім, запрошуємо.